Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом одна гривня дві тисячі дванадцятого року, яка є обіговою пам'ятною, випущена Національним банком і має назву Євро дві тисячі дванадцять фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу. І в даному відео ми з вами визначимо всі технічні характеристики даної монети, зупинимо увагу на аверсі, поговоримо про реверс, який штамп утворюють ці два співвідношення, і обов'язково в кінці відео скажу, яка ж ціна даної монети. Розпочати хочу з того, що одна гривня дві тисячі дванадцятого року випускалася в двох варіантах. Одна із зображенням тим, що ви бачите перед собою, інша зображення Володимира Великого. В наступних відео проговор-, поговоримо про другий варіант, сьогодні зупинимо увагу саме на цьому, що бачите перед собою. Отже, монета номіналом одна гривня випускалася із алюмінієвої бронзи, має діаметр двадцять шість міліметрів, вага шість і дев'ять грама, гурт він є з написом. По колу є напис одна гривня. Будемо визначати, адже штамп один К Ж один, той, що характеризує саме цю монету. Перша одиничка вказує на аверс монети. Буквене значення К Ж говорить про штамп реверсу і одиничка наступна говорить про гурт монети, тобто про його напис. Отже, як завжди, визначення ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Що ж до однієї гривні дві тисячі дванадцятого року, що з зображенням тим, що перед вами, як і з зображенням Володимира Великого, існує лише один варіант по аверсу. Як ви вже зрозуміли, так як у однієї гривні дві тисячі дванадцятого року аверс є передня сторона монети, реверс є протилежна, то в всіх монетах, що ми розбирали перед цим, все було навпаки. Це ще одна особливість, що вказує на ці монети. Що ж до однієї гривні дві тисячі дванадцятого року аверс ми можемо охарактеризувати таким чином. Посередині ми бачимо одиничку, напис гривня півколом, напис Україна зверху і малий державний герб. Потім бачимо, що є рік карбування під низом дві тисячі дванадцять і збоку логотип монетного двору. Що ж до особливостей аверса, більше ніяких визначити не можемо, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу штамп Євро дві тисячі дванадцять має назву К Ж. Як же він характеризується і на чому ми зупиняємо увагу? Отже, найперше, що ми можемо бачити, це ми бачимо те, що йде зображення логотипу Євро дві тисячі дванадцять, потім півколом УЄФА, Євро дві тисячі дванадцять, Польща та Україна. І по всьому колу фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Це є дуже цікава монета, яка є пам'ятною, як я говорив, і випущена тиражом один мільйон екземплярів до фінального турніру Європи з футболу. Коли поговорили про аверс та реверс, переходимо до визначення гурта. Як я говорив, по гурту монети є цифра один. Що вона говорить? Ми дивимося на відстань між літерою О та літерою Д. Бачимо, що вона є більша, ніж у штампі другому, і літера О є зменшена.
Проте, як ми звернемось до каталогу, побачимо, що аверс саме із зображенням Євро дві тисячі дванадцять зустрічається лише такий, як ви бачите перед собою. Тому ви ні з чим його не сплутаєте. Коли ми дали повну характеристику однієї гривні дві тисячі дванадцятого року, що має назву «Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу», можемо поговорити по її цінності. В звичайному обіговому стані монету зустріти на даний час ще можливо, адже монета номіналом одна гривня зустрічається в обігові. Що ж до ціни такої монети, то хочу сказати, що вона стартує від п'ятнадцяти до двадцяти гривень саме в такому співвідношенні за один екземпляр в звичайному обіговому стані. Якщо знайдете монету, що матиме залишки штемпельного блиску, тобто та, що була випущена банком та не була в обігові, то знайте, що ціна такої монети буде складати від сорока до п'ятдесяти гривень за один екземпляр. Монета, що була в ролі, на даний час коштує від вісімдесяти до ста гривень, це ви можете подивитися і підтвердити, це проходить на аукціонах. Ролик монет однієї гривні дві тисячі дванадцятого року на даний час саме з таким зображенням коштує дві-дві з половиною тисячі гривень. Якщо він не пошкоджений, ціна буде максимальна. Якщо якісь пошкодження по ролику, по ролику, то буде дві тисячі коштувати саме такий ролик монет. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп однієї гривні дві тисячі дванадцятого року, штамп один К Ж один, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступних відео продовжимо визначати інші монети України, які можна зустріти в обігові. Зокрема, продовжимо серію пам'ятних монет. Ця монета, хочу сказати, є однією з найцікавіших, ціна її є також, як ви бачите, цікавою, якщо порівнювати із іншими номіналами та роками.